Імператор Анастасій помер в ніч з восьмого на дев'яте липня п'ятсот вісімнадцятого року. Римська імперія перебувала у політичному вакуумі, адже Анастасій не залишив наступника і призначити нового імператора мав Константинопольський сенат. І ось вже десятого липня сенатори зібрались на засідання. Одягнені у траурні чорні одежі, вони сперечались щодо кандидатури на престол. У приміщенні, де засідав сенат, мало не дійшло до бійні, адже ні одного кандидата не підтримували більшістю голосів. У той самий час на іподромі зібрався народ та римські війська. Народ скандував «Дайте нам нового імператора», а вояки висували свої кандидатури. Ким були ті вояки, що проголошували своїх кандидатів? Це були ескувітори, тобто палацова охорона, та схоларії, тобто вояки кінноти особистої охорони імператора. Першими свою кандидатуру висунули ескувітори. Вони проголосили імператором свого командира на ім'я Іоанн та підняли його на щиті. Схоларії скинули Іоанна зі щита та розпочалась колотнеча, в якій було вбито декількох вояків з обидвох сторін. У свою чергу схоларії підняли на щиті Патрикія, який командував схоларіями. І знову незадоволення. Патрикію ледве вдалося чкурнути, інакше його би просто роздерли на талісмани ескувітори та їхні прибічники. У натовпі цих вояк були присутні старий вояка Юстин та його небіж Юстиніан, але вони були по різні боки барикад. Юстин займав посаду одного з командирів ескувіторів, а Юстиніан був одним зі старших чинів схоларіїв. Коли ескувітори намагались роздерти схоларія Патрикія, за нього заступився Юстиніан, і ескувітори навіть проголосили його імператором, але Юстиніан відмовився від титулу. За цією бійкою між вояками пильно стежав євнух Амантій, не остання людина у імператорському палаці. Він очікував, коли вояки проголосять імператором такого собі Феокріта, одного з полководців покійного Анастасія. Амантій прагнув влади, але євнухи не могли бути імператорами, і тому Амантій виділив значну суму грошей для підкупу вояків. Тобто підкуплені вояки проголошують Феокріта імператором, а сірим кардиналом буде Амантій. Амантій видав гроші для хабарів військовим ескувітору Юстину, і саме Юстин мав влаштувати прихід до влади Феокріта. Але після декількох невдалих спроб проголошення імператором когось із ескувіторів чи схоларіїв, вояки почали вигукувати ім'я Юстина як нового імператора. Цікаво й те, що Юстина підтримав і константинопольський народ. Сенаторам нічого не залишилось, як прийняти вибір вояків та народу, і того самого дня Юстина було проголошено новим імператором Римської імперії. Коротше кажучи, Юстин витратив гроші Амантія на те, щоб його було проголошено імператором, І зробив він це не без допомоги свого небіжа Юстиніана, який з перших днів правління Юстина став головним радником нового імператора. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про правління імператора Юстина, але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Друзі, я вам щиро вдячний, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал на щиті, тобто у рейтингу YouTube. А от якби в нас було ще більше коментарів та вподобайок, то ми би були популярніші за імператора Траяна. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Ким був Юстин до того, як його проголосили імператором? Юстин походив з бідної родини і подейкували, що він у свої юні роки був свинопасом. Освіти Юстин не отримав ніякої, і ось цей юнак, який не вмів писати, разом зі своїми друзями відправився у Константинополь у пошуках нової долі, адже життя у сільській місцевості не приваблювало Юстина. Юстин прагнув вступити на службу до лав римської армії, і його відібрали не будь-куди, а в загін ескувіторів, куди відбирали юнаків лише заможних та відомих константинопольців. Тобто вже з перших років своєї служби Юстин служив у імператорському палаці. У ті часи, коли імператор Анастасій воював з ісаврами, Юстин відзначився у битвах з ворогом і в часи перської кампанії показав себе хоробрим та розсудливим вояком. Після того, як ромеї перемогли персів, Юстин брав участь у придушенні повстання Віталіана і разом з префектом Преторія Маріном відігнав Віталіана та його військо за Дунай. Дружиною Юстина була колишня рабиня, яку він викупив в одного з варварських вождів, і вони по-справжньому кохали один одного, але, на жаль, Господь не нагородив цю пару дітьми. Тому Юстин піклувався про своїх племінників і дав їм найкращу освіту, а одного з них, Петра Савватія, всиновив. Після всиновлення Савватій взяв ім'я названого батька і став відомим в історії як Юстиніан. А після того, як Юстина було проголошено імператором, Юстиніана було призначено головним радником імператора. Кажуть, що одного разу, коли Юстин прогулювався палацом разом із імператором Анастасієм, то випадково встав на краєчок імператорської хламіди. Анастасій подивився на Юстина та промовив: «Куди ти поспішаєш? Не поспішай, твій час ще прийде». Цей випадок сприйняли як знак з небес, який передвіщав Юстину імператорство. Що ж, Юстину шістдесят сім років і він імператор. З перших днів свого правління Юстин усуває тих, хто міг каламутити проти нього воду. Проти євнуха Амантія та проти Феокліта, які, як ми пам'ятаємо, прагнули прийти до влади за допомогою хабарів, було висунуто звинувачення у державній зраді, і після недовгого судового процесу обидвох було страчено.
Після усунення конкурентів Юстин взявся вирішувати церковні справи. Попередник Юстина Анастасій, як нам вже відомо, був прихильником монофізитів. Юстин був запеклим ортодоксом та наказав повернути із заслання усіх православних священників, єпископів та монахів, а монофізитів відсторонив від церковної влади. Та й взагалі Юстин видав наказ, що будь-яка єресь відтепер заборонена у Римській імперії, але якщо монофізити, аріани та інші єретики зречуться своїх вірувань, православна церква через святе хрещення з радістю прийме заблукалих синів у свої обійми. Звісно, це не сподобалось монофізитам, і їхні єпископи були змушені залишати свої кафедри та втікати в провінції, наприклад, у Єгипет, де монофізитство було доволі поширене. В правління Юстина до Константинополя повернувся Віталіан, який воював з колишнім імператором Анастасієм. Нагадаємо, що Віталіан був затятим ортодоксом і він прагнув скинути з престолу прибічника монофізитів Анастасія, але, діставши на горіхи від префекта преторія Маріна, втік за Дунай, де сидів тихенько до смерті Анастасія. І ось у п'ятсот дев'ятнадцятому році Віталіан прибуває у Константинополь. Юстин, який раніше доклався до того, щоб Віталіан втік зі столиці, тепер проголошує його консулом на п'ятсот двадцятий рік. Але Віталіану недовго залишалось радіти високій посаді консула. Радник Юстина, Юстиніан, вбачав у Віталіанові конкурента, і вже у червні п'ятсот двадцятого року, коли Віталіан перебував у імператорському палаці, його було вбито за наказом Юстиніана. Сам Юстиніан пояснив вбивство Віталіана наступним чином. Розвідка доклала, що Віталіан готує замах на життя Юстина, але коли саме це має статись, Юстиніан не знав. І от, щоб не наражати імператора на небезпеку, Юстиніан завдав превентивного удару, наказавши вбити Віталіана. Також Юстин прагнув до примирення між римськими та константинопольськими єпископами та до об'єднання церков після тридцяти п'яти років суперечок. Імператор надіслав листа в Рим і запрошував римських єпископів у Константинополь. У березні п'ятсот дев'ятнадцятого року легати папи римського Гормізда прибули у Константинополь, а за міськими мурами їх особисто зустрічав імператор Юстин та впливові політичні діячі Константинополя. Після прибуття у столицю Римської імперії римські та константинопольські єпископи разом відправили святу літургію у храмі Святої Софії та відлучили від церкви єпископів-монофізитів та колишніх імператорів Зенона та Анастасія як єретиків.
Тобто з цього часу їхні імена було заборонено згадувати у молитвах. Не у всіх провінціях імперії сприйняли наказ Юстина про заборону неортодоксальних течій християнства. Наприклад, у місті Фесалоніки, через яке повертались в Рим папські легати, розпочалось заворушення, і одного з легатів було важко поранено. Через подібні заворушення Юстин наказав зруйнувати усі церкви монофізитів, а їхніх прибічників заарештовувати та навіть страчувати. Щодо інших єресей, наприклад, таких як маніхейство, то з маніхеями ніхто не панькався, їх вбивали одразу. До усього цього знищувалось усе те, що нагадувало про стару римську політеїстичну релігію. Наприклад, у Антиохії було заборонено проводити місцеві Олімпійські ігри як пережиток минулого. Нагадаємо, що офіційні Олімпійські ігри було заборонено ще в часи правління Феодосія Великого у триста дев'яносто третьому році. Закон про заборону неортодоксальних течій християнства не сподобався також і Теодоріху Великому, адже він та його готи були аріанами. Теодоріх неодноразово писав листи до Юстина з проханням переглянути своє рішення, адже готи-аріани живуть у мирі з ортодоксами Заходу імперії. Юстин був невблаганним та пропонував Теодоріху та його готам перейти у православ'я. У відповідь на листи Юстина Теодоріх обіцяв влаштувати православним віруючим на Заході солодке життя, тобто відповідати жорстокістю на жорстокість. Але облишмо поки що Теодоріха, а перейдімо до персів, адже римська армія в часи правління Юстина встигла повоювати із сасанідами. Після того, як Юстин отримав владу, перський шахіншах Кавад Перший звернувся до ромеїв з проханням поновити їм виплати, які скасував Анастасій. Але Юстин теж не палав бажанням платити персам та у відповідь показав Каваду величезну дулю. Звісно, Кавад розізлився, але воювати проти римлян ще не поспішав. Отримавши дзюрку від бублика, а не римські гроші, Кавад знову пише листа до Юстина з проханням всиновити одного з його синів, а саме Хосрова. Кавад боявся, що його другий син на ім'я Зам після смерті Кавада вб'є Хосрова, а якщо Юстин всиновить Хосрова, то у разі смерті свого названого сина може, скажімо так, офіційно помститись персам. Юстина влаштовував такий хід подій, але він відмовив Каваду після того, як порадився з Юстиніаном. Юстиніан наголошував, що коли Юстин, не доведи Господь, помре, а імператором буде проголошено будь-кого іншого, а не Хосрова, то перси обернуть зброю проти імперії і підуть на ромеїв війною. Отже, Кавад отримав ще одну ромейську дулю, але знов ж таки воювати поки що не збирався.
Приводом до війни між ромеями та персами стала Іберія. Цар Іберії прибув у Константинополь, де одружився з поважною матроною та охрестився. Також іберійський цар прийняв корону з рук Юстина, і таким чином Іберія перейшла під протекторат ромеїв. Це не сподобалось Каваду, і він відправив посольство у Константинополь. Але Юстин наполягав на тому, що іберійський цар за власним бажанням перейшов під захист ромеїв, так що знову Кавад отримує дуленцію. Після третьої відмови Кавад розпочав війну. Перси увійшли на римські території та пограбували римські поселення поблизу Антиохії. Персам вдалося захопити та пограбувати місто Емессу, де вони вбили чотирьохсот монахів монастиря святого Фоми. Проти персів Юстин відправив полководців Іринея, Сітта та Велізарія. Поки Іриней воював з персами, Велізарій та Сіт увірвались на вірменські території, підпорядковані персам, та досить вдало провели першу військову кампанію. Другий похід у перську Вірменію закінчився поразкою ромеїв. Щоб швидше завершити війну проти персів, Юстин домовляється з гуннами. Імператор заплатив гуннам грошей, щоб вони воювали проти персів на боці римлян. Гунни взяли гроші та пообіцяли влаштувати кузькіну мать сасанідам. Але це були лише обіцянки. Насправді Шахіншах Кавад першим звернувся до гуннів з таким самим проханням і, взявши перські гроші, гунни мали воювати проти римлян. Таким чином, гунни набрали грошей і в ромеїв, і у персів, але воювати не поспішали. Коли Юстин взнав про те, що гунни його кинули, він відіслав листа Каваду, в якому писалось про те, що гунни зрадили Шахіншаха, взявши гроші в ромеїв та пообіцявши воювати проти персів. Кавад, перевіривши інформацію, наказав перерізати усіх гуннів у його армії. Після цих подій між ромеями та персами було досягнуто перемир'я. Перемир'я із персами було укладено у п'ятсот двадцять п'ятому році, і саме того року у Константинополь прибуває папа римський Іоанн Перший. Звісно, його зустрічають з усіма урочистостями, і навіть сам імператор Юстин впав в ноги перед папою та поцілував носочок його сандалій. Папа Римський та константинопольський єпископ Епіфаній разом провели святу літургію у храмі Святої Софії, а після літургії Іоанн Перший ще раз одягнув імператорську діадему на голову Юстина. Повторна коронація Юстина була лише символічним жестом, який показував, що Схід і Захід разом.
У особистій розмові папа Іоанн Перший попросив Юстина про поступки для західних аріан, адже саме для цього він і прибув у Константинополь на прохання Теодоріха Великого. Вислухавши папу, Юстин показав посланцю Теодоріха таку саму велику дулю, як і Шахіншаху Каваду. Папа залишав Константинополь зі сльозами на очах і з дулею в кишені. Прибувши у Равенну до Теодоріха, папа розповів про відмову Юстина. Розлючений Теодоріх наказав кинути Іоанна Першого у в'язницю та заморити його голодом. Через деякий час, а саме тридцятого серпня п'ятсот двадцять шостого року, від дизентерії помер і сам Теодоріх Великий. Після того, як його поховали у Равенні, до влади над готами прийшов малолітній онук Теодоріха на ім'я Аталаріх. Так як Аталаріх ще не був повнолітнім, регентшою була його мати, донька Теодоріха Амаласунта, яка намагалась жити у мирі та спокої із Константинополем. Якщо відносини Константинополя та Равенни зіпсувались після відмови Юстина, то відносини Константинополя та вандалів, тобто Карфагену, були дружніми. Після смерті короля вандалів Тразамунда уся влада перейшла до Гільдеріка, який був онуком імператора Західної Римської імперії Валентиніана третього. Нагадаємо, що Гільдерік був сином доньки Валентиніана третього Євдокії, яку у чотириста п'ятдесят п'ятому році захопив у полон тодішній король вандалів Гейзеріх та видав її заміж за свого сина Гунеріха. Отже, прийшовши до влади, онук Валентиніана Гільдерік припинив переслідування православних християн у своїх володіннях і вважав Юстина символом єдності усіх народів. Двадцяті роки шостого століття виявились важкими для Римської імперії. Окрім релігійних суперечок та війни з персами, східні провінції Римської імперії спіткали ще й стихійні лиха. Землетрус, який стався у Коринфі, забрав життя багатьох мешканців імперії. Повінь у Едесі так само завдала великих втрат та руйнувань, а посуха у Палестині принесла неврожай та голод. Антиохія перенесла два страшних лиха – пожежу та землетруси, які повторювались протягом усього п'ятсот двадцять шостого року. Майже усе місто було зруйновано і, за згадками давніх істориків, тоді загинуло близько п'ятдесяти тисяч людей. Деякі історики пишуть про людські втрати чисельністю у двісті п'ятдесят тисяч осіб. Звісно, Юстин не стояв осторонь та усіляко допомагав постраждалим – їжею, притулком, грошима та навіть молитвою.
Євгарій Схоластик у своїй церковній історії згадує, що Юстин, як тільки дізнався про лихо у Антиохії, зняв діадему та імператорський одяг і відправився у храм Святої Софії, де перебував у молитвах та благаннях до Господа усю ніч. Під кінець п'ятсот двадцять третього чи то на початку п'ятсот двадцять четвертого року помирає дружина імператора Юстина Євфімія. Імператрицю поховали у церкві святих апостолів, а невдовзі після смерті дружини давні хвороби імператора дали про себе знати. Відчуваючи, що він довго не протягне, першого квітня п'ятсот двадцять сьомого року небожа імператора Юстина Юстиніана було проголошено співправителем Юстина з титулом Августа, тобто повноправним співправителем імперії. Через хворобу Юстина коронація Юстиніана пройшла майже без урочистостей. У імператорському палаці зібрались сенатори, загони імператорської охорони і єпископ Константинополя, який, прочитавши молитву над Юстиніаном, одягнув на його голову імператорську діадему. Також давні історики згадують, що діадему одягнув на голову Юстиніану саме імператор Юстин. першого серпня п'ятсот двадцять сьомого року імператор Юстин помирає. Уся влада без проблем перейшла до Юстиніана, але про нього ми поговоримо у наступному подкасті із циклу «Правителі Ромеїв». Добра усім, крім ворогів. Почуємось!